Вот хто залишив кота лапки на моїй машині.
Тебе в сторону надо?
В сторону не надо.
А?
А в сторону надо, да.
Правильно.
Что-то как-то было раньше покрасивше. Не, ну как-то мне казалось больше. Или вниз туда. Ну как-то вниз, типа, вот, в зеркало снять, как она, типа, удаляется. Вот дорога, кстати, чтобы зеркало асфальтируют, не знаю как. Уже, наверное, не. Нет, прикольно. Спасибо.
Смотрю вниз.
Вниз мы не будем уже прямо. Может, смотреть. До определенного. Пригоди починаються! Ми тільки що видряпалися оттудова, от оттудова. І наш путь туди. Ми ліземо отут, коротше, попід горою, в цій глині, отакі вкраплення. Отакі вкраплення. Аня там щось знайшла, ну покажи.
Оце він.
Ні, це не білемніт, ні, білемніт він такий рожевенький, кам'янистий. Коротше, тут можна знайти зуби акул, білемніти, от, і всякі інші цікавості, але поки що нам треба туди пролізти далі. Отут треба дуже швидко біжати. Отут ми шукали скарби. Трошки познаходили. Такі цікаві камінчики і всяке таке. Це було метою нашого шляху аж звідти сюди. Слідом кота. Нам треба потрапити аж туди. І зараз ми будемо проситися через чиюсь гору. Ого, дивись, які попіляли. Класні штуки, і там пухната жопка. Пухната волохата жопка. Слідуй за білим кроликом. Треба перебратися на той бік. Альона, це мені дуже нагадує наші пригоди в Германії, тільки ми були з велосипедами. Нам треба спуститися і тут піднятися. Зараз Аня знайшла дорогу. Я буду знімати це фіаско, братан. Друга частина. <laughs> Я хочу пройти по цьому дереву. Буду зараз як Степанець в своєму відео, в якому він падав недавно.
Молодець! Я перелізла. І це зробили. Отам було, не сталося фіаско. Я там перелізла, ми прийшли оттуда, а Аня лізла там. А я отут. Дуже цікаво було, дуже. Тепер ми намагаємося вернутися через Іван-гору. Аня пішла там наверх, а я пішла низом і натрапила на заброшку. Щось мені стає трошки лячно. Отака тут хатка в когось була. Я потрапила в якісь джунглі. Прямі ровні. Такі дерева, їх тут дуже багато. І мені треба крізь ці джунглі пройти. Ох, це я, звісно, залізла. Може зря? Може зря. Не треба було сюди лізти. Так, дивіться, які тут красиві. О, там внизу. Ну там далі, ну я вже не піду. Ні-ні-ні, не надо, там нічого цікавого нема. Так, нам треба тепер знайти дорогу додому. Це десь туди, бачите, це ми аж туди поїдемо додому. Ми знайшли дорогу. Ми повернулися на базу. От. Юху, ой, там машинка. Там десь наша ластівка стоїть. Заряджаємо іграшки на місці сили. А саме на Іван-горі. Пусики мої гарнюсики. І куки треба ще ж. Зараз буде огляд на скарби, які ми назбирали. Куки, оператор, там запис вже йде.
Так, скарб номер один. Це такі мушлі. Непонятно, що там видно. Багато великих мушлів, отакі. В різних місцях ми зберемо. Трошки рослинок. Трошки. Всяких різних з нашого походу. Оце вже фіалочки розквітли. Перламутрик. Скарби з тарілок. Отакі. Куриний бог. Одна штука. Куриний бог. Друга штука. Отака ще квіточка.
Все, заканчуємо.
Все улітає.
Вот.